Привіт усім! Ви дивитесь огляд вимірювача мікроклімату Wild Wind модель W H T двісті один. Пристрій продається в такій маленькій упаковці через його компактність. Інструкція та батарейки входять у комплект із вимірювачем. На зворотній стороні пристрою розташовані кнопки з підписами англійською мовою. Вимірювач відображає відносну вологість, температуру та час. За потреби техніку можна використовувати як будильник. Температура може бути відображена в градусах Фаренгейта або Цельсія. Вимірювач має зручну підставку, тому є можливість ставити його на стіл. Температура в приміщенні відображається від нуля до плюс п'ятдесяти градусів, вологість в діапазоні від двадцяти до дев'яноста п'яти відсотків. Є функція запам'ятовування даних за певну дату. Є календар та будильник. Замовляйте вимірювач мікроклімату Wild Wind W H T двісті один на сайті, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайку. До зустрічі!